Доброго раночку. А сьогодні ми вирушаємо в такий наш невеличкий дальнячок, в кавичках, на нашій новій машинці. Новій першій машинці. Якось так. Поїхали. Здрасте. Привіт уже із Шклярської Поремби. Ми заселилися і йдемо прогулюватись. Прогулюватись, дивитися, що тут є в цьому маленькому містечку селі. Якось так. Ходили, ходили, гуляли і
Знайшли глінтвейн, вирішили випити.
да, рішили согреться. <laughs> Ну він такий тепленький.
Дуже гарячий.
Угу.
А вкусно?
Конечно, вкусно. Ну, попробуй.
Ого. Як на ярмарку.
Да, як на ярмарке, прям вообще.
Як у нас вкусовий типу був, а це обичний класичний.
Так, такий класичний вкус. Трошки так, не чималенько їди. Така порція, не знаю, у мене котлета, свинина. І там в комплекті до риби стронжа йшов такий журик в булочці хлібній. Ну, в общем, набор прям серйозний. Ми його з'їмо чи ні? Не знаю, я думаю, ми його не з'їмо. Приїхала нам доставочка сніданку. Будемо дивитися, що у нас тут є. Не знаю, заказували якісь сосиски, сардельки і ще щось там должно бути в наборі.
Тут щось гаряче. Якийсь салатик, не знаю, нарізка ковбаски. Ще один такий самий. І ще тут щось.
Булочка, наверное.
Булочка, да?
На булочки, да, булочки і джем.
Да, які. Да, які. Да, якісь булочки. Да. Та джем до них?
Да.
Так, і джем до них. Ну, в общем, будем кушать, пробувати. Подивимося, що воно таке. Ось такий наборчик салатика. Такі ковбаски і хлібушок. Будемо снідати і дивитися десь там вдалі є гори. Йдемо на водоспад Камінчика. Маршрут червоний. Точніше, ми маємо вийти на червоний маршрут, а зараз, якщо ми трошки зрізаємо через якийсь інший маршрут.
У мене кофе з лисичкою.
Да, кофе з лисичкою новорічне.
Рожеве.
Рожеве. Ми йдемо, тут людей зовсім <laughs> майже немає, і в самому місті теж людей майже немає. Все пусто. Нема снігу, немає людей.
Ні, сніг трошки є.
Так, там є спуск, якраз на лижах кататися. І там трошки було снігу. О. Вау. Диви, як прямо який класний.
Угу.
Просто як на картинці. Красота. Так, такого я ще точно не бачив. В общем, ми повземо до водоспада Камінчика. І тут останній такий ось підйом. Воно на камеру зовсім не видно. Ну тут такий спуск. І що підйом нормальний. Відсотків 15, наверное, 18 точно є. Тут виложена парковочка для осіб, щоб всі могли з обмеженими можливостями, всі могли доходити. І от тут спереді перегорожено, бо докладають парковочку докладають. Ось такий видок. Так.
А ми десь тут стоїмо. Валерія трошки заморилась і злякалась висоти. Як я? Так?
Угу.
Ну. А вот это так?
Угу.
І нічого не підтягується мені? А, ні, витягується. Все? Ти відправляєш мене кудись?
Да, тільки акуратно.
Аккуратно? Хорошо. Давай, я пішов. Що, відправляємося на нижню точку огляду водоспаду Камінчика. Там водоспад 27 метрів, мені здається, так читав, а там подивимось. У нас тут такі сходки, сходки, спочатку камінчики. Вау, ну подивіться, які скелі, скель, ялинки. Прям круто. Прям вау. Так, а тут трошки так уже більш різкий спуск. Вау. Подивіться сюди. Скелі прямо над головою. О. Сходки такі собі. Ну, не страшно, я вам скажу так. Але шумно. Вау. Таке ущелье. Йдемо далі. Так розумію, вже спустилися на нижню точку. І тут вже буде видно там цей водоспад. Вау! Вода капає зі скелі. Круть. Ну, скажімо так, такого я ще не бачив. Водоспаду я не бачив. Просто вражає. Так, і тут я. До речі, тут коли спускаюся, видають такі каски. Необхідно їх брати і одягати. Прям круто.
Поток води просто летить неймовірний. Відчувається, що тебе там знесе як якусь піщинку. Круто. Я кажу тисячу раз слово круто, ну, бо не знаю, що ще можна сказати, крім круто. Вау. Ну і це вже сама нижня точка біля водоспаду. Тут на тебе летить розпилена водичка. Просто пить. Воно чого не вам не відчувається, бо мені летить краплі води. Розпиленої. А, і там, до речі, залишки трошки снігу і обмерзання. Круто. До речі, зрозуміло, чому тут каску будемо одягати, бо мало чого може звалитися на голову. Прям вау. Вау, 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 вау. Зараз ще декілька фото. А тут у нас опять їжи.
Їжак у нас теж фотом.
Їжак. Да, їжак це з чим? Це їжак з кавою.
Кава із рюкзачком.
А це з рюкзачком, а ще й третій є. Це їжак кудись повзе.
По проводу.
І по проводам. І тут третій раз обривав провода.
Ну я тисячу раз обривав провода.
Да. І тут по цій всій Порембі багато таких статуеток, зроблених з металу, як би сказати, такого листового до йожиків, білочок, всяких таких лісових тваринок листового металу.
Йожик і білка. З якого матеріалу? А.
Тобто, як типу, в Вроцлаві там скульптурки такі, вони йдуть як вилиті, бронзою, напевно.
Да.
А тут такого металу, так, в такому форматі.
Метал.
Доволі прикольно. І їх багато, і вони різні, попадаються нам уже не один раз. Доїхали до другого водоспаду, водоспаду Шклярського, і зараз будемо входити. Зайшли на вході, тут заплатили за вхідний білет в цей народовий парк. І будемо йти. Куди нам йти? SzklarskaPoремба Гурна. Водоспад Шклярський направо. 5 хвилин. Ось і цей водоспадик Шклярський.
Біля самого водоспаду є така гарна, уютна, атмосферна кафешка. І ми сюди зайшли, щоб випити кави, але тут ще є щось трошки цікаве, ще більше, ніж кава. Тут є кіт. Точніше, зараз ви бачите два кота. <laughs> І вони обоє гріються біля батареї. <laughs> Дуже атмосферно.
Один спить. Один заснув вже.
Один заснув.
Засипав.
Спить, спить.
І два рижих, між прочим.
Два рижих кота, да, так. Ну, і дуже атмосферна така кафешка. І там за віконцем, там видно водоспад. День добрий. Сьогодні у нас вже третій день. І він у нас такий, як бачите, сонячний, тепленький. І там воно десь, де впереді йде Лера. І ми йдемо знову сьогодні на водоспад Камінчика, щоб спуститися до нього на нижню точку оглядову вже вдвох. Бо вчора був тільки я один. Якось так. Що хочеться сказати, поділитись в загальному про враження про саму цю Шклярську Порембу. <laughs> Конкретно зараз 10 грудня. 10, так, сьогодні 10 грудня 25 року. Відчувається те, що це такий курорт або літній, полюбуватись природою, а в першу чергу це лижний курорт. То це якби пов'язано на лижах і все з цим зв'язано. Але, як бачите, зараз снігу немає, відповідно, і немає зовсім людей. Тут все створено ради того, щоб не ради того, а для людей. І ну, максимально, як би сказати, на загруженість максимально більшу, чим зараз є. Зараз тут просто така пустота. Вдень хоч трошки люди ходять, а вночі зовсім, зовсім пусто-пусто ввечері. І половину закладів закритих, ті там кіоски з ларьочки з якимись там магнітиками, всякими такими побрякушками, сувенірчиками, теж половину закритих. Якось так. Це трошки сумно, але сумно того, що бо немає снігу. Я думаю, якщо тут тільки випав би сніг, то зразу просто були б якби толпи, тлуми людей. Якось так, а в загальному позитивне враження. Класно, гарна природа, гарні два водоспади. Є де походить, небагато де ходить, але є де. Трішки є розваг. Опять же, частина з них закритих або може зараз відкриватися тільки на вихідні. Ми ще попали понеділок, середа. Тобто так, трошки сумно, що мало людей і пусто, бо немає снігу. <laughs> Немає снігу і трошки сумно.
Ще раз про це повторюсь. Але все одно природа просто неймовірна. Ось просто подивіться. Йдемо такою лісовою стежечкою. Там воно маленькі такі ялинки, тільки починають рости. Просто такого не бачив. І біля нас гірська річка там, в етапах якої є ці два водоспади. Я думаю, це вже буде таке заключне відео, якщо взагалі воно десь вийде. Збережеться так для архівчику це. А можливо, ще буде маленьке включення, як ми спустимося до водоспаду Камінчика вже знизу, вид знизу вдвох. А так, дякую, що послухали, якщо хтось слухав це <laughs> відео, якщо воно ще десь вийде. І думаю, на цьому будемо завершувати. Йдемо до міста, і в нас привал. Бо тут половина. Так. <laughs> Бо тут половина от таких доріг, бачите, як оцей будиночок стоїть наїскосок. Тільки по ньому видно, який тут уровня спуск. Тут навіть на спуск іти складно. І в нас привал. І лавочка. Бачите, яка лавочка? Рівненька. <laughs>